Після успішного проходження курсу студенти можуть отримати сертифікат. Розгляньмо, як створити сертифікат для студентів у SendPulse. Перейдіть у розділ «Сертифікати» у вкладку «Конструктор». Тут ви можете кастомізувати сертифікат під курс. Для початку оберіть бажаний макет або формат сертифікату А4, А5 або квадрат. Далі налаштуйте колір фону на піктограмі. Замість кольору на фон можна додати фонову картинку. Для цього натисніть на перемикач «Фонова картинка» і завантажте файл. Зображення додає додаткову картинку на полотно з правого боку. При виборі зображення звертайте увагу на макет сертифікату. Виберіть стилі тексту, шрифт, колір та вирівнювання. Після налаштування зовнішнього вигляду сертифікату потрібно налаштувати його зміст. За замовчуванням сертифікат містить інформацію про студента, який закінчив курс, та назву курсу. Ім'я та прізвище студента підтягуються із вкладки «Журнал студентів курсу», а назва курсу береться з назви курсу, яку можна відредагувати на сторінці курсу. Додатково ви можете активувати та додати власний заголовок, викладачів курсу, дату видачі сертифіката, логотип вашої компанії, текстовий блок. За бажання можна також додати логотип SendPulse. Після закінчення кастомізації сертифіката натисніть кнопку «Створити сертифікат». Введіть назву сертифіката, відображатиметься лише в особистому кабінеті. Виберіть курс, до якого видавати сертифікат, та натисніть «Зберегти». Ви завжди можете повернутися до даного сертифікату і відредагувати його. У SendPulse також є можливість додавати сертифікати впродовж проходження курсу студентами, наприклад, після певної теми чи розділу. Але якщо шаблон сертифікату від платформи вам не підходить, ви можете завантажити свій кастомний сертифікат для кожного студента. Щоб студент міг у своєму кабінеті переглянути та завантажити сертифікат, вам потрібно створити його самостійно у зручній для вас програмі, зберегти у форматі PNG або PDF та правильно назвати створений файл. Рекомендований розмір файлів для завантаження не більше 5 МБ. Ім'я файлу сертифікату має складатися лише з цифр унікального ID вашого курсу та email-адреси студента, з яким він зареєстрований на курс. ID курсу можна скопіювати з адресного рядка браузера, якщо перейти до перегляду курсу. Щоб завантажити персональний сертифікат, перейдіть до розділу «Сертифікати» і натисніть кнопку «Відкрити менеджер файлів» або відразу оберіть розділ «Менеджер файлів» у меню зліва. У панелі створіть нову папку для сертифікатів курсу або перейдіть до вже створеної. Завантажте сертифікат, натиснувши кнопку «Завантажити файли». Щоб студент міг завантажити сертифікат після завершення курсу, перейдіть в налаштування потрібного курсу, увімкніть видачу сертифікатів та виберіть опцію «Обрати папку». Це все. Ось так легко можна створити сертифікат для студентів або підвантажити персональний в SendPulse. До зустрічі в наступному уроці.